Солоха вагітна від Тараса Цимбалюка. Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні в нас коротенька, але дуже інтригуюча новина про Тараса Цимбалюка. Особливо на фоні оголошення, що саме він стане головним героєм наступного сезону проєкту «Холостяк». У мережі активно шириться інформація, що співачка Солоха завагітніла від актора і наразі чекає від нього дитину. За словами джерел із близького оточення зірок, саме Тарас порекомендував Солоху на роль Мотрі. І мова йде не про серіал, а про виставу «Кайдаші». Їхні спільні репетиції були дуже емоційними, а погляди промовистими, що не залишилось непоміченим. Уже тоді було помітно, що між ними щось більше, ніж просто професійне спілкування. Самі ж зірки поки що ситуацію не коментують, тож інтрига лише наростає. Якщо чутки підтвердяться, цікаво, як на це відреагують дівчата, які вже подали заявки на участь у новому сезоні «Холостяка». А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях і не забудьте підписатись на наш канал.